Тема закінчення війни і переговорів потенційних між Московією і Україною, або, як її називають у наших широтах, договорнячка, педалюється вже кілька тижнів. Звісно, в першу чергу зі Сполучених Штатів самим Дональдом Фредовичем. Хтось лізе до помиральної ями, хтось навпаки радіє, а от фінансові аналітики спокійно, холоднокровно підраховують, де, що і як буде зростати, і що ж вони будуть з цього мати. От зараз про можливість підзаробити на повоєнному відновленні України будемо зараз говорити. І одразу скажу, що, скоріше за все, наразі це просто підсказка. От, не думаємо, що так швидко все відбудеться, але рано чи пізно це повоєнне відновлення відбудеться. І от до нього треба бути готовим. Не на тих умовах, які хочуть прочавити Фредович з Путіним. От, а на кращих для нас умовах. Але дізнатися все ж таки, що вважають аналітики, буде зростати, і як зараз реагують ринки, навіть просто на певних заявах. Оце треба вже розуміти, знати. І, здається, всім нам буде це цікаво. Дата закінчення війни невідома зараз нікому. Хтось згадує меми про п'ятнадцяте травня, хтось очікує, що Пинявий зажадає підігнати все під круглу дату, типу вісімдесятиріччя святої побєди дідів, які воювали, або Великодня навіть. Але незважаючи на цю невизначеність, цілком визначними є ті напрямки допомоги і матеріальних інвестицій, які будуть потрібні Україні у повоєнному відновленні і відбудові. Що потрібно, аби побудувати будинок? Будматеріали, скло, цемент, арматура і так далі. Його потрібно буде багато, більше, ніж місцеві українські компанії можуть виробляти. Купувати німецькі дорогі будматеріали для доступного житла ніхто не буде, але ніхто не заважає німецьким компаніям розширювати свій бізнес в Україну. І от якраз тут вони можуть непогано так заробити. Шалений попит їм забезпечений, аби тільки стало робочих рук і ресурсів, аби то все зробити. А у нас і того, і іншого після припинення вогню буде вдосталь. Серед таких компаній виділяють Heidelberg Materials, а також Holcim і інші сі ар ейч, Buzzi і ще кілька більш дрібних. Всі вони є публічними, торгуються на різних європейських майданчиках, тож доступ до акцій отримати нескладно. І при цьому їх потенціал оцінюється в двадцять п'ять-тридцять відсотків мінімум, це без урахування ще можливих змін всередині Європейського Союзу. Іншим важливим питанням залишається енергетика. Обладнання для генерації електроенергії дуже містке на технології, через що освоїти виробництво на місцях буде значно важче. А отже, ніяких розширень чекати не треба. Siemens, Schneider Electric, Prysmian матимуть новий дуже великий ринок збуту, законтрактований на багато років вперед, ще й, можливо, з контрактами на розробку унікальних рішень, захищених від атак з неба.
Поговоримо і про промисловість. Тут насправді є невелика накладка, стільки що згаданими компаніями, оскільки той же самий Siemens виробляє не тільки обладнання для енергетики, а й всілякі промислові машини, станки з Ч П У і так далі. Українська промисловість зазнала сильних ударів не тільки від ракет, чи артилерійних обстрілів, чи від окупації, а від і простою занедбання через брак робочої сили. Ринок збуту справді буде, і він буде доволі серйозний. Siemens можна зробити подвійний акцент у своєму інвестиційному портфелі. Загалом ми брали багато матеріалів для цієї відео, але основа тут Die Welt, і вони непогано писали, як основна економіка Європи і компанії можуть включитися в відбудову України, і як інвестори можуть на цьому заробити. І загалом, до речі, ми багато про це кажемо в нашій школі. У нас триває до сімнадцятого лютого акція. Ви можете за дуже вигідними цінами купити підряд два курси. Всі вони дуже такі, знаєте, практичні і корисні для тих, хто хоче почати набувати свої капітали. Тож, посилання в описі до цього відео. Непоганий профіт зароблять і банки. Всі ці закупівлі, обладнання, розширення бізнесу, відновлення потребують одного початкового елементу – грошей. Багато грошей. І банки тут, як тут, готові обговорити такі ж вигідні пропозиції під невеликий відсоток. Багатостраждальний Райфайзенбанк, точніше дурний, який дотепер там сидів на Московії, банк Польська каса, Опієки, Ерсте Груп банк, потік клієнтів до них зросте, а отже зростуть і прибутки. Не можна забувати і про українські компанії. Завершення активних військових дій поверне величезні обсяги робочої сили в економіку, а її відсутність якраз була одним з критичних факторів у низці секторів економіки, особливо у аграрній сфері металургії. Саме вони і будуть відновлюватися максимально швидкими темпами, повертаючи собі втрачену вартість акцій. Феррекспо, Астарта, Кернел, Ем Ха Пе. Візьміть майже будь-яку публічну компанію в Україні і не прогадаєте. Та й загалом вони вже частково почали реагувати на потенційні мирні домовленості. І тим не менше, все це, як водиться, не є інвестиційною порадою. Ми хоч і розглянули, що може рости і з яких причин, але вам, як інвесторам, потрібно розпоряджатися вашими коштами самостійно і спиратися бажано на аналітику більш таку консервативну. Тому нехай це відео буде для вас такою собі базою для роздумів і планувань, бо ж планувати є багато чого у ці буремні часи. Але завжди знайте, що е, все ж таки світові процеси впливають на компанії, впливають на попит. І якщо гарно так подумати, невеликим відсотком від свого портфелю, завжди пам'ятаємо про диверсифікацію, можна справді вкластися в хорошу компанію, яка та й так себе буде нормально відчувати, але яка потенційно може і заробити на нових реаліях. От, і тоді це все може гарно зійтися. Бажаю вам всього найкращого. До побачення.